Слава нашому Богу! Дуже приємно сьогодні бути в храмі церкви Благодать і бачити повний зал людей, які люблять Бога і шукають Бога. Наближається кінець року, і в цей час люди зазвичай підбивають підсумки за останні дванадцять місяців. Згадують, що вони зробили і чи змогли досягнути поставлені цілі. І так само в нашому християнському житті вкрай корисно підбивати підсумки. Наскільки ми, як християни, досягаємо Божих цілей у своєму духовному житті. Апостол Павло, звертаючись до молодого служителя Тимофія, дав йому такий наказ: досліджуй себе і вчення Ісуса Христа. Роби це щоденно, тому що, роблячи так, спасеш і себе, і тих, хто слухає тебе. Але люди чомусь схильні досліджувати не себе, а когось іншого. Досліджувати президента, як він керує країною. Досліджувати генералів, як вони керують армією, урядовців, чиновників, пастори, як він керує церквою, хористів, як вони співають. Друзі, якщо ми будемо досліджувати тільки інших, а не себе, то повірте, не буде духовного росту і зростання в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло, він чудово розумів цю мету. І він робив все, що тільки міг для того, щоб піднімати віруючих людей у кожній церкві на рівень духовних людей. Дивіться, що він написав у першому листі до Коринтян. «І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі». І сьогодні, друзі, хотілося б спробувати разом з вами дослідити самих себе на предмет досягнення стану духовної людини. Тому що саме таку мету Бог поставив перед кожним християнином. Врешті-решт, Він хоче побачити нас справді як духовних людей, які повністю схожі по характеру на Його Сина Ісуса Христа. Саме тому Він дає нам час життя на цій землі, друзі.
Щоб ми не просто приходили до церкви, щось слухали, а потім роками не змінювалися. Це неправильний хід життя. Бог дає час для змін, щоб з кожним роком, кожним днем ми все більше ставали схожими на нашого Господа Ісуса Христа по характеру, по поведінці, по способу життя. І перше питання. Хто така духовна людина? Як взагалі зрозуміти, це духовна людина чи ні? Уявіть собі, якщо у людини є дари Святого Духа, дар пророцтва, видіння, інших мов, зцілення, чи можна впевнено сказати, що це духовна людина? Як не дивно, ні. Дари Духа Святого ще не роблять нас по-справжньому духовними людьми. Одна із головних ознак духовної людини – це є нове духовне мислення. Нове духовне мислення. Чому так? Тому що духовний світ – це перш за все світ думок, правда ж? Людина є такою, якою є її думки. І тому духовна людина, вона вже здатна спостерігати за своїми думками, підкорювати їх Ісусу Христу, розрізняючи, де її думки, де якісь плотські думки, де думки від Бога і де думки іноді навіть від сатани. Духовна людина розрізняє ці думки і живе так, як наказує Господь, згідно Слова Божого. Дивіться, коли уважно читати Боже Слово, то ми побачимо, що допотопний світ Бог знищив тому, що думки людей були злими повсякденно. Про це написано в книзі Буття в шостому розділі. І побачив Господь Бог, що велике розбещення людей на землі, і що всі їх думки і помисли серця їх були злом повсякденно. Якщо думки є злими, тоді і слова є злими, вчинки є злими. Тоді життя людей перетворюється на щось жахливе. Ось чому духовна людина – це людина, яка має порядок у своїй голові, друзі.
На рівні думок, порядок, а не хаос. Вона не пропускає у своє серце сатанинські думки, не дає можливість діяти плотським думкам. І повірте, поки християнин не наведе порядок у своїй голові і не навчиться дисципліні на рівні думок, він буде залишатися тілесно плотською людиною. Дивіться, що Слово Боже говорить нам про ці речі. В листі до Римлян у дванадцятому розділі. «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала». І в листі до Колосян, в третьому розділі. «Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі». Знову і знову Боже Слово наголошує про важливість дисципліни на рівні думок. Будуть правильні думки, будуть правильні слова, буде правильне життя, благословенне Богом. Якщо думки будуть неправильні, відповідно, наше спілкування з іншими людьми буде неправильним, і, відповідно, наше життя буде проблемним і складним. І зараз давайте на деяких прикладах подивимося, як це працює у реальному житті. Всі ви знаєте таку людину, як Самсон. Потужна, духовно, благословенна людина. І Боже Слово показує нам, що він пройшов шлях духовного падіння, на жаль. І все почалося на рівні думок. Перша думка, яка йому прийшла: піди до філістимського міста і подивись на розваги місцевих людей. Це Божа думка чи ні? Ну, звичайно, не Божа. Якась плотська, можливо, навіть сатанинська. Але Самсон не чинив опір цій думці. Він прийняв її і пішов до філістимського міста. Там щось побачив. І прийшла друга, наступна думка. Тобі це сподобалось. Роби це. Прийми в цьому участь. І знову ж таки Самсон прийняв цю думку до виконання. І він приймав участь у деяких розвагах того філістимського міста. І нарешті прийшла третя думка. Якщо тобі це сподобалось, роби це щоденно і живи в цьому місті. Не повертайся назад до Ізраїля.
І Самсон прийняв і цю третю думку. Він залишився жити у тому місті. І не десь у гуртожитку для холостяків, але в будинку місцевої жінки на ім'я Даліда. І це привело його до катастрофи. Друзі, цей шлях Самсона нікуди не дівся. І він потужно працює сьогодні в житті мільйонів людей. Тому що сьогодні щодня в наш розум стукаються схожі думки. Перша – піди і подивися на розваги цього світу. Стукається така думка чи ні? Стукається. І навіть ходити нікуди не треба. Достав маленьку коробочку з кишені, з екраном і все. Будь-які розваги цього світу у тебе перед очима. Якщо людина не чинить опір цій думці, тоді приходить така сама друга думка, як до Самсона. Дивися це щодня. Роби те, що ти бачиш. І знову ж таки, якщо людина не чинить опір і приймає цю думку, вона опускається ще нижче, вже на третю сходинку. Коли вона вже не просто стоїть на шляху грішних, але сидить у зібранні розпусників. Згадайте перший псалом, друзі. Там так само перераховуються ці три сходинки падіння людини. І ось ця третя сходинка, сидіти у зібранні розпусників, є в більшості випадків фінальною, звідки повернення майже не буває. Тому що людині подобається це робити. І вона робить це знову і знову щодня. І кінець такий самий, як і у Самсона. Катастрофа. Друзі, коли ми читаємо Боже Слово, то це не просто історії, прочитав і забув. Це речі, які діють сьогодні у житті мільйонів людей. І в нашому житті так само. І треба робити висновки з біблійних історій для того, щоб не рухатися шляхом падіння Самсона, але рухатися шляхом духовного сходження нашого Господа Ісуса Христа. Біблія показує нам не тільки погані приклади духовного падіння, але також і добрі приклади людей, які мали дисципліну думок. Згадайте Йосипа, сина Якова у Єгипті. Він десятки років був прем'єр-міністром Єгипта. Не зробив жодного поганого вчинку.
Чому? Тому що у нього була висока дисципліна, перш за все, думок. Хіба йому не стукалися в голову думки: ти ж прем'єр-міністр, ти можеш брати хабарі, ти можеш збагачуватися незаконно. Стукалися такі думки, але він жодного разу нічого не зробив. Бо якщо б зробив, то, повірте, спецслужби Єгипта схопили б його моментально за руку і кинули до в'язниці. Тому що єгиптянам дуже не подобалося, що якийсь єврей займає посаду прем'єр-міністра. Але він нічого поганого не зробив. Або ще раніше, згадайте, коли дружина Потіфара ганялася за ним, хіба не стукалася в голову йому думка: зроби цей гріх? Але він мав високу дисципліну думок. Він розумів, це думка від сатани. І він втікав від таких ситуацій. Він не хотів зробити щось поганого перед Богом. І завдяки саме тому, що у нього в голові був порядок на рівні думок, він був справді духовною людиною і досягнув великих висот у своєму житті. Те ж саме можна сказати про Давида. Пам'ятаєте, що він про себе написав? Я бачив межу всякої досконалості. Чому? Любив Господа, думав про Божі речі, любив Боже Слово, перебував саме у міркуванні над Божим Словом щоденно і постійно. І тому Господь його піднімав. Це чудові приклади із Біблії, які нам треба наслідувати. Також, друзі, треба розуміти, що є відверто сатанинські думки, які також стукаються в наш розум. Згадайте Юду, який зрадив Христа. Диявол постукався в його розум цією думкою: ти зробив дуже погану справу, іди і закінчи своє життя. І Юда прийняв цю сатанинську думку. І його життя закінчилося вкрай погано, і душа пішла до пекла. Сьогодні, у сучасні часи, повірте, диявол так само стукається із схожою думкою у голову до багатьох людей. Зовсім недавно в Луцьку один віруючий чоловік, сорок сім років, прийняв цю думку від сатани. Щось там сталося, якийсь емоційний вибух. І хоча у нього все було, наче забезпечена людина, але він прийняв цю сатанинську думку. І на наступний день його поховали. На похованні була мама, його діти, друзі. Для всіх це був шалений удар. Християнин багато років ходив до церкви. Як це може взагалі бути? Ніхто не міг зрозуміти. А причина ось тут, на рівні думок, друзі. Сатана постукався в його голову з цією думкою. Тебе образили. Піди і зроби цю справу, закінчуй своє життя.
І він не чинив опору, пішов і зробив. Страшна, жахлива ситуація. Удар для рідних, для друзів. Я був на тому похованні. Я бачив всю цю історію своїми очима. Я знав того чоловіка особисто декілька років. І було вкрай неприємно бачити цю, цю ситуацію, горе його мами, дружини і дітей, яких він залишив. Ось чому, друзі, так важливо спостерігати за своїми думками і підтримувати порядок у своїй голові. Тому що духовна людина є неможливою без високої дисципліни думок. І нарешті друга риса, про яку сьогодні хотілося б говорити. Ознака духовної людини полягає також в тому, що в її житті мало видно плоті. Друзі, почуйте цю рису. В житті духовної людини мало видно плоті. Коли людина приходить до Бога, то вона приносить з собою багато плотських думок, бажань і планів. Апостол Павло в першому листі до Коринтян, в третьому розділі, написав такі слова. «Бо якщо між вами заздрість, суперечки та незгоди, то чи не плотські ви і чи не за людським звичаєм поступаєте?» Ось ця гора плоті, вона має зменшуватися в житті християн до повного зникнення. І проявляється ця гора якраз у сварках, суперечках, гнів, крик, образи, нарікання і тому подібна поведінка. Це гора плоті. У духовної людини є навпаки гора духу, тобто гора любові, прощення і внутрішнього спокою. І сьогодні, друзі, час для нас з вами особисто перевірити свій стан як християн. Яка гора в нашому житті християнському є великою? Гора плоті або гора духа? Війна, яку ми зараз переживаємо, показала, що до початку всіх цих жахливих подій ось ця гора плоті у деяких людей вона була схована під товстою ковдрою ситого забезпеченого життя.
А коли ця ковдра зникла, то раптом оголились гострі риси характеру, які проявляються як грубість, хамство, крик, образи і так далі. І, мабуть, багато хто з нас, ми бачимо такі прояви десь в якихось ситуаціях. І треба розуміти, що це і є ознаки гори плоті. І це проявляється не тільки у спілкуванні між людьми особисто, але також і в переписках у меседжерах. Чомусь культура людей у переписках, в різних меседжерах, вона в рази нижче, ніж особисте спілкування. Чому? Тому що коли не бачиш людину, можна написати що завгодно. Будь-які речі, іноді дуже неприємні, а потім вибачатися. Тому, друзі, давайте будемо спостерігати за цими речами, щоб гора духа, вона також діяла і в тому, що ми пишемо, особливо у великих чатах, да? У церковному чаті, наприклад. Треба три рази подумати перед тим, як щось туди написати, щоб наше повідомлення було для збудування церкви, а не для руйнування стосунків, щоб воно нікого не образило. Духовна людина спостерігає за такими речами і відчуває, що можна сказати і що можна написати. Особливо на загал, де сотні читачів. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, то ми не бачимо в Його поведінці жодних ознак плоті. Він був людиною, яка любила, яка прощала, яка завжди мала внутрішній спокій. І нам з вами, як християнам, друзі, треба дивитися щодня на нашого Господа Ісуса Христа і робити так, як робив Він. Говорити так, як говорив Він. Підтримувати культуру думок так, як Він це робив. І тоді, повірте, ми будемо справді духовними людьми. І зараз давайте про це помолимось. Амінь. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє служіння. Ми дякуємо за можливість бути сьогодні у храмі церкви Благодать. Ми дякуємо Тобі, Бог Небесний, за Твоє забезпечення, за світло, за можливість бути сьогодні, Господь, у цілому молитовному будинку, за можливість читати Твоє Слово і досліджувати свій духовний стан. Господь, сьогодні ми дивимося на Ісуса Христа і ми бачимо в ньому любов, бачимо прощення, бачимо терпіння, прийняття і уважність до навколишніх людей. І ми молимо і просимо Тебе, допоможи нам, як християнам, жити так само, як Ісус, любити, як Ісус, прощати, як Ісус, терпіти, як Ісус, молитися, як Ісус, мати такі ж самі думки і слова, які мав Ісус. І тоді ми будемо справді духовними і благословенними людьми. Ми дякуємо Тобі, Бог, за час, який Ти нам даєш, для того, щоб ми перетворювалися і ставали схожими на Ісуса Христа. Амінь.